Доброго ранку, кажемо вам ми, ведучі щоденної програми "Ранок вдома" Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Музично прикрасить цю середу наш маестро Руслан Шукюров. А на кухні, як завжди, хазяйнує кулінарний експерт Чаба Бакош. Чаба, доброго ранку. Що в нас сьогодні на сніданок?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо закуску із запечених перців під соусом
О!
Так.
песто, а потім приготуємо домашню аджику.
О!
Осінь же.
Та ти що? Боже, я так багато, так давно не їла аджику.
Домашня аджика – це дуже смачно.
Супер.
Також наша команда підготувала багато цікавих історій, зокрема про бренд одягу від військових ЗСУ.
Про те, як енергетики готуються до зими, що може бути все ж таки непростою.
Як живуть наші біженці у Норвегії?
У чому полягатимуть реформи шкільної освіти в Україні та як вчаться наші дітлахи в Австралії?
Від гостя у студії сьогодні дізнаємося про впровадження такого додаткового інструменту для звільнення полонених, як змішані медичні комісії.
А з фінансовою експерткою з'ясуємо, що відбувається з курсом долара.
Усе це і багато іншого протягом 2,5 годин сьогодні в програмі "Ранок вдома". Але спочатку ми хочемо подякувати військовим ЗСУ. Дякуємо вам. На календарі 13 вересня. Сьогодні день учора.
Що ти маєш на увазі, Кость?
Я очікував запитання від тебе.
<laughs>
Саме цього дня 1965 року вийшов у США сингл Beatles Yesterday. У Великій Британії цей сингл чомусь вийшов аж через 11 років.
Yesterday.
Хай як це не дивно, але пісня ніколи не досягала першого місця у британському хіт-параді.
Я ніколи навіть не замислювалася про це, але все одно, згідно з книгою рекордів Гіннеса, це одна з найпопулярніших у світі композицій. На неї зробили понад 3000 кавер-версій.
Британській актрисі Жаклін Біссет сьогодні 79 років. Свого часу її називали однією з найкрасивіших жінок планети та головною серцеїдкою Голлівуду. Незважаючи на відсутність акторської освіти, у фільмографії акторки понад 80 стрічок і співпраця з відомими режисерами, серед яких був Франсуа Трюфо та Роман Поланський. На екрані Біссет втілила образи Жозефіни і Жаклін Кеннеді. А от звання найвродливішої та найсексуальнішої кіноактриси другої половини ХХ століття закріпилося за нею після виходу пригодницького фільму «Безодня», де Біссет брала участь у підводних зйомках, плаваючи в самій футболці.
13 вересня 1960 року тодішній президент США Дуайт Ейзенгауер підписав закон про встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку у Вашингтоні. А вже за 4 роки відбулась урочиста церемонія відкриття поблизу площі Дюпон-Секл. Це був четвертий монумент Кобзареві на американському континенті. У святкуванні взяли участь понад 100 тисяч осіб. Він запалить тут новий світовий рух, невпинний рух до незалежності й волі всіх народів та всіх поневолених націй у світі, сказав пан Ейзенгауер, відкриваючи монумент. Авторами бронзового пам'ятника є канадський скульптор українського походження Лео Моль і український архітектор Радослав Жук. 1965 рік. У Сполучених Штатах Америки вийшов сингл The Beatles «Yesterday».
Yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday.
Мелодія авторові композиції Полу Маккартні наснилась. Прокинувшись, він сів за фортепіано та записав ноти і слова. Пісню виконавець присвятив матері, котра померла, коли хлопцю було 14. «Yesterday» визнана найкращою піснею ХХ століття і занесена до книги рекордів Гіннеса як композиція, що на неї зробили найбільшу кількість кавер-версій, а це більш як 3000. Композиція «Yesterday» є першою рок-баладою в історії музики. А яким буде 13 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.